Усім доброго дня! Такий незвичний формат відео. Іду собі помалесенько по Вінниці. В одному із провулочків ми припаркувалися так цікаво у дворі біля клініки Оптима. Заїхали прямо у двір. От, і щоб не дуже крутитися там по вулиці, каже Юра, дивимося, що машини їздять по тротуару. Ще одна така доріжка, односторонній нібито рух. От, але машини то проїжджають туди-сюди. Саме основне, щоб один одному поступилися. Не часто, правда, але їдуть. Каже Юра, пішли, подивимося, може, ми де виїдемо так, щоб не відразу виїжджати на трасу. Об'їдемо, як десь є кудою виїхати, то, каже, будемо їхати сюди. Пройшли, продивилися, подивилися, знайшли, вертаємося назад. Юрасик он у мене помаленьку спереду, я ще помаленьку, <laughs> ще помаліше ззаду нього йду. От, ну і вже зараз, як обіцяла, детальніше розповім, що і до чого, і що ми тут робимо, і як це можливо. Отож, у вересні місяці нам потрібно було замінити той протезик, який стояв Людмилки. Для нових підписників розповім, що Людмилка у нас, на жаль, втратила очко після довгого лікування правого ока, після кількох оперативних втручань. От довелося око повністю видаляти, ставити імплант. Ну і вже півроку вона ходила з тимчасовим таким протезиком, з набору. Не надто він співпадав з очком, але це був протезик тимчасовий для того, щоб впадинка звикла до протезу, сформувалася так навколо нього. Ну і у вересні якби телефонувала уже клініка, що у вас за планом заміна цього протезу. Ми не могли зробити то у вересні по тих причинах, що дитина поступила у Кам'янець-Подільський, от, і фінансово ми не витягували ось ту заміну протезу. Більш того, що я вам скажу, що фінансово ми не потягнули б навіть і у жовтні, от, якби нам не допомогли. Я обіцяла сам перед сказати, завдяки чому це стало можливо. От, це стало можливо завдяки допомозі колег, от, які підтримали вкотре друзів, <laughs> родини, нас з Юрасиком всі, всі потрішки, всі потрішки, і нам вдалося витягнути потрібну суму.
Сьогодні ми приїхали, ми зателефонували уже самі, от, що готові далі, просили записати її в такий день, щоб і їй було можливість приїхати, і питань ще трішки є. Справа в тім, що вона незабаром стає повнолітньою, і їй потрібно проходити, вже буде дорослу МСЕК, оформлення на групу. І виникло таке питання, що лікувалися ми в клініці приватній, а щоб оформили, ну, сам перед на розгляд МСЕК подати документи, потрібно заключення із державної клініки. Тому ми сьогодні у Вінниці будемо тут цілий день. <laughs> Зараз розкажу детальніше, чому. Ми приїхали з самого ранку, уже обід, і ми будемо виїздити звідси аж пізно ввечері. Зараз скажу ще кілька слів, чому так стається. От, ну, а завтра з самого раночку будемо вже їхати в Житомир. Житомир, лікарня Станишівка, ми там теж були. Вона навіть там і лежала деякий час, і не один раз. От, була госпіталізована, тому, я думаю, там питань не постане. От ми з усіма документами із приватної клініки будемо їхати туди і будемо просити, щоб давали якесь заключення, а тоді вже будемо займатися цим оформленням. Тому Людмилці потрібно було на кілька днів відпрошуватися от, з лікарні, вибачте, відпрошуватися з університету. От, приїхала вона в суботу. Ну і ось цей тиждень ми будемо займатися. Значить, чого сьогодні цілий день? Тому що теж, так як нам сказали, за день можливо, що і не успіють, а їй потрібно буде ще примірятися. Але коли ми сьогодні приїхали, нам сказали так, що вона має побути тут і завтра приїхати знову. На завтра ми вже записані в Житомир. Пояснили ситуацію, нам сказали, що сьогодні до 5 годин вечора будуть старатися все зробити, підігнати, поставити, підганяють по розміру, по кольору. От, і пообіцяли, що за цілий день мають зробити. І в такому випадку, коли вже їй поставлять ось цей новий протезик, Вона повинна просто за собою дивитися, якщо раптом буде якийсь дискомфорт, щось не так, то тоді на протязі місяця ще нам пообіцяли, що ми можемо звернутися, і це буде безкоштовно, її подивляться і що там до чого будуть робити. Якщо потрібно буде, якщо ж не потрібно буде, то це ми тут сьогодні один день. Але цілий день. Ну, не знаю, як би воно було краще, чи так, чи інакше. Все рівно воно кілька днів дорога туди-сюди. Це і для Юри складно. <laughs> Йому і сьогодні цілий день тут вибути складно. От, ну, але вже як є. То ми ось так і вирішили, що ми сьогодні будемо вже тут до ручинцю, скільки потрібно буде. Ми вже кілька разів заходили. Нас перший раз відправили на годинку гуляти по Вінниці, другий раз відправили на 2 годинки гуляти по Вінниці. От що ми і робимо. Шукаємо, прослідковуємо дорогу, просто гуляємо, милуємося містом. Ой. Місто є красиве, я вже неодноразово про це говорила. Красиве, але як для нас, для людей сільських, то людне, гучне. От, ми приїхати містом, проїхатися, то одне, а ось уже цілий день перебування, то воно стомлює, то воно є не наше, то потрібно до такого звикати, до такого руху, до такого гулу. Ми звикші до нашої сільської тиші. Ну, то таке. Все, друзі. Усім міцного, приміцного здоров'я. Дякуємо вам за підтримочку, за те, що залишаєтеся з нами. От, сподіваюся, що вам цікаво подивитися, що ми то там, то сям. <laughs> На все вам добре, мирного неба саме головне.